Вітаю всіх на моєму каналі. В першу чергу хотів би подякувати своїм підписникам, хто підписався на мій канал. Ми перейшли відмітку в п'ятсот підписників. Ви всі дуже круті. Величезне вам дякую за те, що дивитесь мене, за те, що підписані. І наступна відмітка – це тисяча підписників. Хто дивиться мої відео без підписки, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. І всім величезне дякую. Переходимо до самого відео. Тут у нас бос Лотан. До неї необхідно звикнути, особливо до її першої спеціальної атаки, бо від неї все ж легше ухилитися, ніж від другої. Тут треба запам'ятати таймери і виконувати певні місії. В першому житті необхідно затиснути її у стіни і завершувати наше комбо середньою атакою, другою середньою атакою. І, відповідно, якщо ми це робимо, то вона втрачає, коли вона втратить свої двадцять зарядів, то вона засинає. Зараз ось вона заснула. І можна її бити. Найкраще це робить нетлінна жінка Халк. Якщо вона у вас три сорок п'ять, то досить швидко ви будете переходити по життях. А в неї тут їх чимало, штук п'ять. Також, якщо вам необхідна поміч в проходженні контенту по грі Марвел Битва чемпіонів, ви завжди можете звернутися до мене. Посилання на мій телеграм буде в описі під цим відео. Буду всім радий допомогти. В цьому відео це моя друга спроба на Лотан, тому не все буде ідеально, забита вона буде всією командою. Але якщо ще трохи, скажімо так, потренуватися, то можна буде її в захід знімати, звісно. А також по другому життю. Це у нас фаза, де ми маємо стояти в куточку, тому виходимо від тієї бурі, йдемо до нашого кутка, стаємо там. Коли вона підходить до нас, парируємо її. Тут щось пішло не так, взагалі парирування тупо не працювало. І як наслідок не отримав я полицю і скоро від, відлечу.
Ми стоїмо в куточку, парируємо і б'ємо однією легкою атакою. Так найшвидше і найлегше знімати заряди. Так можна ще четвертою легкою атакою, і так ще додатково будуть заряди зніматися, але так ви будете давати їй більше енергії, відповідно вона буде частіше здавати свою першу спеціальну атаку. І якщо ви не звикли ще до анімації її першої спеціальної атаки, то буде трохи некомфортно, скажімо так. Тепер у нас іде нетлінна жінка Халк. Ось так, парирування легенька, парирування легенька. Тут вона потроху відновлює свої заряди, тому тут важка, далі спеціальна атака, яка мені в лице прилітає. От про це я і казав, що трохи незручно ухилятися в куті від її першої спеціальної атаки, бо можна отримати абсолютно всі три удари по лицю. І буде боляче і неприємно. Нарешті ми збиваємо її заряди, вона засинає, і ми її б'ємо. Б'ємо, б'ємо. І не встигаємо трохи добити. А, так, по тим, хто ще б'є. Звісно, зелені. Тому що бос містичний, відповідно, зелені must have. А можна, в принципі, майже усіма бити, але найбільше, найкраще буде бити її, звісно, за зелених. Це Фотон, це жінка Халк нетлінна, це Ралк, це Халк, це Свин, це Шовк. Ну, власно, перелік зелених чемпіонів ви і так, я думаю, самі знаєте, сильних, тому хто сильний, той і б'є. І переходимо ми до третього вже життя. А тут я забув, як то кажуть, що робить, то трохи неправильно почав третю фазу. А в третій фазі ми робимо наступне. Ми відходимо назад і стоїмо між оцим вихором і стіною. І парируємо. Парирування приймаємо удари Лотан, і тоді знімаються заряди. По дві штучки зазвичай. І коли вони всі спадуть, то вона знову ж таки засинає, і, відповідно, ми зможемо її продамажити. От вони вже майже зникли, і тепер починаємо гатити. Звісно, Фотон досить непогано б'є, так, не прям так, як жінка Халк, Немає доп цифр по сто тисяч, але при п'яти стаках люті фотон нормально знімає. Правда, тут в мене вже фотон чотири п'ятдесят п'ять. Дістав я піднімачку за прохід на четвертий ранг для зелених і прокачав я ще свою фотон на четвертий ранг, тому, тому тут вона ще сильніша, ніж зазвичай. Хоча, якщо ви прокачали після епохи фотон, то ваша фотон буде бити так само досить сильно. Тож, потихеньку ми її б'ємо в третій фазі. І далі йдуть найцікавіші фази. Це четверта і п'ята. Як на мене, то найважча фаза – це фаза два. Вона є однією з найнезручніших, тому що необхідно стояти у куточку і здавати легкі атаки, а це не так-то, не так-то зручно, як ми звикли грати, скажімо так. А в третій фазі попарирувати, в принципі, не складно, а от четверта теж цікавенька. Це нам треба стояти поза вихором, а сама ця Лотан має стояти в вихорі. І вона має нас бити, а ми маємо від неї ухилятися. І якщо ми робимо ухилення від спеціальних атак та звичайних атак Лотан, то тоді в такому разі вона втрачає свої заряди і засне. Ось вона заснула і б'ємо. В принципі, тут фаза не складна. Єдине, що реально з цим вихором десь там на міліметр вона вискочить за радіус цього вихора і все. І ухилення не зараховується. От. По самій Лотан вона вже перестає глушитися ще з третьої фази, а також важкі атаки в неї не стримані. Але, в принципі, важка атака в неї недовга, тому не страшно. От, і після важкої атаки, в принципі, вона не тримає свою нестримність досить довго, тому можна налітати і бити. Так що тут, в принципі, проблем немає. О, получилось, і б'ємо.
Ну і тут наші стаки люті усі пропали, тому що вона нас збила з ніг своєю спеціальною атакою, і, відповідно, ми всі заряди профукали, тому демеджу не так багато. Але, в принципі, в принципі, фотон, ну, досить гарно впорається із цим босом. Але трохи не доживає, бо я не на максимум підхилював її. Тож переходимо до наступного нашого напарника, і нашим наступним і останнім напарником буде Шовк. Шовк — це, до речі, вона, якщо у вас, якщо у вас не виходить в захід знімати, та, то на останніх фазах шовк дуже сильно вам допоможе. Тому що тут у нас ухилення, і коли вона здає спеціальну атаку, то шовк може ухилитися від цієї спеціальної атаки. Навіть якщо у вас там не все виходить, то шовк це зробить за вас. Тому це така міні-помічниця. От, тому, в принципі, фаза пішла геть, і переходимо до останньої п'ятої. І не скажу, що вона прям найважча. А треба нам зробити наступне. Це ми б'ємося з нею, даємо назбирати на першу спеціальну атаку, і нехай вона здає першу спеціальну атаку. Ми робимо ухилення від перших двох ударів, а третій удар ми налітаємо на неї і б'ємо. От, тут я трошки заснув, скажімо так, і отримав в лице і третій удар, забувся. Тож, налітаємо і б'ємо. А, і ще тут дегенерація може вас коцати, якщо ви не будете її бити. Але в цьому динамічному двобої удари будуть постійно, тому, в принципі, з цим проблем немає. От, тому тут шовк ще, знову ж таки, допомагає, вона допомагає ухилитися, і можна бити. Назбирали енергії, здали важку, далі спеціальна атака, і циферки, в принципі, непогані. Тут необхідно по таймерах, по таймінгах запам'ятати, як ухилятися від першої спеціальної атаки. Спочатку короткий молот, далі йде довгий з невеличкою затримкою, тому треба витримати паузу, не одразу ухилятися. Витримуємо паузу, буквально секунда приблизно. І далі Ухилення і далі налітаємо. Ну, згідно цієї фази. Згідно звичайних, то ще пауза десь секунда-півтори і ухилення від третього молотка. І тут ми її знову переходимо, здаємо другу. Тут би було б краще ще реліквію здати, але я просто-напросто не встиг. І тому доведеться ще серію ухилень здійснити. Власне, таким бос получився, живок не витрачено. Так, командою, так, не все прямо ідеально, але звикнути до цього боса потрібно. І так як це перші спроби, вибачте мене, що не все прям, прям ідеально. Не відшліфовував я, бо трохи втомився я завчора досліджувати весь дев'ять два. Якщо вам сподобалось відео, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей, всім па-па!